Привіт, друзі! двадцять друге листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, удар орешником по Україні – це була політична акція. Ви здивовані, я не менше, але ви знаєте, в цих словах є певна рація. Давайте спробуємо з цим розібратися з іншими актуальними новинами другої половини дня. Їх небагато, буду максимально лаконічним і коротким, тому хто не долучився до каналу, будь ласка, доєднуйтесь, повірте, у нас цікаво. Принаймні я намагаюся разом зі своєю невеличкою командою робити канал саме таким для вас цікавим, змістовним, наповненим, лаконічним і доносити до вас правду. Ну а ви допомагаєте поширювати її своїм знайомим і друзям, роблячи шери, ставте вподобайки і пишіть коментарі, що ви дуже круто робите. За це я вам окремо говорю велике дякую. Отже, удар Росії по Україні новою балістичною ракетою «Кедр», виявляється, це «Кедр», а не «Орешник», можна розглядати як політичний сигнал. Адже росіяни почали використовувати зовсім іншу систему озброєнь. Направду так і є. Таку думку висловив голова відділу боєготовності естонського Міноборони Герт Каю і наголошує на тому, що системність ударів такими ракетами по Україні неможлива. По одній простій причині, що такі удари є неефективними і вартість такого одного пострілу запуску ракети сягає десятків мільйонів доларів. Тут я з ним не погоджуюся. Для Путіна десяток, другий мільйонів доларів, ну це ні про що. І якщо він буде вбачати, що ефективність від запуску таких ракет є, ну, вона буде вимірюватися боязню наших західних партнерів, зволіканням у відповідь і так далі, передачею більшої кількості зброї, то він буде це робити. І я не виключаю, що можуть прилетіти не імітовані боєголовки, як то було по Дніпру, а справжні. І кажуть, що потужність такої ракети може сягати більше мегатони, і це навіть буде в рази більше, ніж ядерна ракета, яка вибухнула в Хіросімі чи Нагасакі. Ну, тобто ракета справді дуже і дуже небезпечна, на Заході збентежені. Сьогодні вже було чимало заяв, я вам їх озвучував у своїх попередніх відео. Ну, до прикладу, президент Сербії стурбований, прем'єр-міністр Угорщини стурбований, каже, нічого робити не потрібно, треба тихо, спокійно сидіти рівненько, не дратувати Путіна. Шольц каже, це ескалація. Навіть Туск сказав, що це ескалація. І аж у вівторок, двадцять шостого листопада, збереться засідання Україна-НАТО, де вони будуть обговорювати свої подальші дії. Але підтримали Росію і не всі його партнери, скажу так, не те, що союзники. Ну, принаймні, Кім Чен Ин мовчить з цього приводу, але мовчання означає згоду. А от Китай після російського удару новою ракетою і погроз Путіна закликав усіх до стриманості. Ви скажете, це не нове. Так, не нове. Але Китай не змінює свою позицію. Він не прагне виходу війни за територію України. Ця війна йому окей, нормальна. Китаю від цього ні холодно, ні жарко. Тим паче він отримує профіт від того, що Росія продає йому здешевлені енергоносії.
А от що стосується розвитку відносин із Заходом, то створює йому певні проблеми. Але спекуляція саме Північної Кореї Росії дозволяє Китаю поки що тримати баланс, тому не говорять, що ми будемо працювати із адміністрацією Дональда Трампа, так само, як працювала з адміністрацією Джозефа Байдена. Але тільки Трамп, не Байден. Тут Китай певною мірою не враховує. Втім, знову ж таки, ще раз наголошу, він Росію не підтримав. Не підтримав тому, що не сказав це вголос. На цьому тлі Путін дуже розійшовся. Він зібрав своїх військових, Міністерство оборони Російської Федерації, розробників ракет, похвалив їх за успішне випробування «Орешника» і зробив нові заяви про саме цю балістичну ракету «Орешник». Хоча, направду, це ракета «Кедр», але модернізована. Що він, власне, сказав? Що це нібито новітня російська розробка, але це удосконалена ракета. Також він говорить, що у Росії нібито є запас таких ракет, але в Головному управлінні розвідки сьогодні повідомили про те, що на Росії може бути до десятка таких ракет. Про це сказав заступник Буданова Скібіцький. А сам Буданов говорить, ну максимум дві ракети. Де правда, друзі, можливо, десь посередині. Наступне, після завершення випробувань «Орешник» можуть відправити в Сирію, де перебуває контингент російських військових. Ну, це серйозна заява, на яку повинні відреагувати в тому числі Сполучених Штатах Америки. І також говорить Путін, що випробування продовжаться. І продовжаться вони в бойових умовах, звісно, по території України. На превеликий жаль. І вже є заява від нашого керівництва про те, що Міністерство оборони вже напрацьовує відповідні контакти із нашими західними партнерами, щоб посилити протиповітряну оборону. Я ще торкнуся цього питання обов'язково, але «Орешник» наробив переполох, як я сказав, в усій Європі. І поки що не всі країни висловилися з приводу того, як вони будуть реагувати. Я вам перелічив окремі. А от Іспанія, яка вже сказала, що ми не постачаємо до України зброю, яку можна використовувати по території Росії. У нас немає ні далекобійних ракет, нічого там, техніка, інша гуманітарна допомога. Мовляв, ми не при ділах. Але іспанська влада готує перший спеціальний національний план цивільної оборони. Як кажуть, він необхідний на випадок, якщо війна торкнеться безпосередньо території Іспанії. Такого ніхто виключати не може. Іспанія в цьому плані наслідує приклад інших європейських країн, таких як Фінляндія, Норвегія та Швеція, які вже почали поширювати рекомендації для своїх громадян на випадок початку війни. Мова поки що не йде про ядерну війну, мова йде про конвенційну війну, але їм давно рекомендують мати запас щонайменше на три доби продуктів харчування, медикаментів, мобільних засобів живлення і так далі. І рекомендують їм навіть вже придбавати генератори, тому виробники генераторів просто зараз будуть дуже щасливі. Вони були щасливі, що постачають їх масово до України, ну а тепер у них ще новий ринок відкривається. Сплошні профіти для окремих категорій бізнесу.
Також відомо про те, що Росія і далі нарощує свою співпрацю із Північною Кореєю і перекинула свої зенітні ракети до цієї країни. В обмін Корея направила до Росії свої війська. Росія також надала економічну допомогу Північній Кореї, різні військові технології, включно з тими, які необхідні для того, щоб побудувати систему космічного спостереження і систему протиповітряної оборони проти безпілотників, які постійно Сеул запускає по Пхеньяну для того, щоб розповсюджувати листівки про правду. Ну, в такий спосіб вони, певно, намагаються підняти внутрішній бунт Північної Кореї, хоча, як на мене, ця ідея ну, не зовсім вдала. Хоча, направду, я не є суперфахівцем у відносинах Північної і Південної Кореї і часто звертаюся за коментарями до своїх колег. Можливо, в такий спосіб дійсно Південна Корея думає, що вона змінить політику Північної Кореї. І я їм бажаю в цьому успіху. І постійно про такі переміщення допомоги до Північної Кореї звітує саме південно-корейська розвідка. Ну, як ніхто найкраще знаються на тому, що в цій країні відбувається, намагаються достукатися зараз до наших західних і своїх західних партнерів, але поки що реакція Сполучених Штатів Америки і Європи доволі обережна на те, як Північна Корея сьогодні створює загрозу на Корейському півострові. Хоча буду несправедливим, якщо не поточню, що Сполучені Штати Америки створили вже кілька військових блоків у цьому регіоні для того, щоб стримувати саме апетити і Китаю, і Північної Кореї. Тому зараз Північна Корея орієнтується на більш слабкі місця, як та ж сама Північна Європа. Це, до речі, один із напрямків, який може бути активним у питанні ведення нової війни. За цим також слідкуємо. Окрім того, стало відомо, що Росія перекинула частину північно-корейських військових до прикордоння Білгородської області. Також корейських солдатів північно-корейських помітили на Харківському напрямку. Але, як повідомляють військові, які уповноважені коментувати саме події в цьому регіоні, вони говорять, що на цьому напрямку у північно-корейських і російських солдат не так багато броньованої техніки, в основному це пікапи, які вони активно знищують, на відміну, наприклад, від Куп'янського напрямку, де багато броньованої техніки, тому великої загрози тут поки що нема. Також помітили північно-корейських військових технічних у Маріуполі. Що вони там роблять, невідомо, але вони переодягнені в російську військову форму. Про це повідомляє видання сі ен ен і говорить про те, що вони мешкають окремо від російських військових, там вони слухають свою музику, дивляться свої фільми, ну живуть в такому, знаєте, своєму північно-корейському середовищі. Тобто факт присутності північно-корейських військ на території України також зафіксовано. Але я вважаю, що Захід повинен не просто взяти до уваги цю інформацію, а ухвалити відповідні рішення, які допоможуть нам активніше знищувати військові об'єкти і на тимчасово окупованих територіях, і на території Росії. І ми підпираємося в цьому плані статтею п'ятдесят першою Організації Об'єднаних Націй, до якої апелював свого часу Путін, коли починав широкомасштабне вторгнення проти України, проти нас. Також є дуже примітна інформація, яка стосується атак по Україні шахедами, які нам не дають спокою вже майже цілу добу, круглодобово.
Як повідомляє Центр протидії дезінформації, то росіяни намагаються вивести запуски шахедів по Україні на цілодобовий формат, щоб у нас постійно була тривога. Але справа в тому, що їхні виробничі потужності не дають їм можливості це зробити. Найбільша виробнича потужність, найбільші потужності виробництва шахедів розташовані в Єлабузі. Було б дуже круто, якби якийсь томагавк туди прилетів і ми поставили б крапку в цьому питанні. Рішення просто за Сполученими Штатами Америки. І я вважаю, що це варто зробити, аби стримати Росію. Але зараз поки що, бачите, американці побоюються Орешника, який прилетів на територію України, бо Путін сказав, що ми можемо бити цими ракетами будь-куди, навіть і по території Європи. Сьогодні таку він заяву зробив, це я додаю до інформації, яку озвучив трішки раніше. І є приємна новина, ми врешті-решт отримали від Канади систему протиповітряної оборони NASAMS. Хто слідкує за новинами, той знає, що цю систему ми замовили ще, мабуть, у двадцять другому році. У двадцять третьому році Канада мала заплатити за неї. Але закупівля на суму чотириста шість мільйонів доларів була оголошена ще в січні двадцять третього року, і гроші надійшли до Сполучених Штатів Америки лише в березні двадцять третього року, і лише зараз Вашингтон виготовив цю систему, щоб передати нам. Ну, друзі, тут без коментарів, на превеликий жаль, як і без коментарів щодо того, що Верховна Рада не працювала сьогодні через загрозу великої атаки по приміщенню саме Верховної Ради. Хоча, як на мене, це повна маячня, тому що Київ дуже щільно прикритий системами протиповітряної оборони. Але вони вирішили не працювати, і комітети їхні також не працювали, я вам в ранішньому відео про це розповідав. На цю подію відреагував президент України Володимир Зеленський і сказав, що повітряна тривога не є приводом для того, щоб депутати саморозпустилися або влаштували собі додатковий вихідний. Всі працюють в таких умовах, і Верховна Рада не є винятком. Чи інформували президента про те, що не буде засідання Верховної Ради, чи ні, для мене питання залишається відкритим. Але коментар Зеленського дуже знаковий. Мовляв, дивіться, Верховна Рада погана, а президент хороший. Друзі, на цьому всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дуже коротко і лаконічно, як я вам обіцяв. Завтра буде більше новин, більші, можливо, випуски, тому, аби їх не пропустити, тисніть на дзвіночок, ви будете в курсі того, коли тут виходить нове відео. Дякую, що підтримуєте роботу. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!